Зараз наша команда, прем'єр-міністр України, керівник Офісу президента, заступник Міністерства закордонних справ та інші урядовці та український посол вже в Вашингтоні почали зустріч на своєму рівні, готують основу для розмови з лідером Сполучених Штатів Америки, а також з американськими оборонними компаніями, зокрема, виробники протиповітряної оборони, а також з представниками енергетичних компаній. Була сьогодні вже доповідь наших представників. Дякую за цю роботу. Також сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України. Ґрунтовна доповідь і щодо того, як глобальні санкції впливають на Росію та ведуть Росію саме туди, куди треба, щоб вони там втрачали свій агресивний потенціал. І знаємо, як посилити тиск, зробити це.